У Кривому Розі продовжують створювати безпекові умови для навчання в закладах освіти. Наразі у місті реалізуються три проєкти з будівництва підземних шкіл, які можуть використовуватися ще як протирадіаційні укриття та відповідатимуть усім нормам. Вони будуть розташовані у віддалених мікрорайонах міста, на території шкіл під їх футбольними полями та будуть розраховані на 300 осіб. У липні поточного року у місті стартувало будівництво протирадіаційного укриття, що знаходиться на території однієї з криворізьких гімназій Саксаганського району. Загальні розміри складають понад 1000 метрів квадратних. Проєктом передбачено облаштування місць для занять учнів, санвузлів, медпункту, буфету та інших допоміжних та технологічних приміщень. За всіма відповідними нормами та правилами будуть побудовані аварійні виходи. Що важливо, у всіх трьох проєктах передбачена доступність для маломобільних відвідувачів. Сама споруда для укриття буде обладнана інженерними системами опалення, вентиляції, водопостачання, каналізації, електропостачання, електроосвітлення та системою пожежної сигналізації. Їх будуть розміщувати так, щоб не захаращувати простір. Наприклад, різноманітні вентиляційні комунікації проведуть в основних приміщеннях під стелею, підкреслив Валерій Кацькін, начальник управління капітального будівництва.
Це така сучасна, я вважаю, така складна споруда захисна. Я вважаю, що вона край потрібна нашому місту і цьому району. Тут у нас будуть такі сучасні мережі інженерні, вода, каналізація, підключення, генератор у нас тут буде бути смонтований. На сьогодні роботи вже виконані 100%, це роботи земляні, вже виконана підготовка бетонна і зараз виконуються роботи по армуванню плити монолітної.
Згідно календарного графіка, роботи планують завершити у грудні поточного року. В реаліях війни найголовніше – захистити наших дітей від впливу небезпечних факторів, що виникають унаслідок воєнних дій або терористичних актів, підкреслив виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Ми все робимо, щоб здійснювати учбовий процес в офлайн режимі. І для цього будуємо і нові підземні школи, і робимо укриття в кожному навчальному закладі, щоб безпечно могли навчатися наші діти і всі учбовий персонал розумів, що вони захищені.
Наразі у закладах освіти вже створено 211 укриттів на 38 тисяч місць, які отримали дозвіл від ДСНС. Ремонтні роботи продовжуються для їх розширення та створення більш комфортних умов для перебування і навчання наших дітей. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.